Вітаю, мене звати Марія Ульяновська і це програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Сполучені Штати стурбовані тим, що Росія та Північна Корея активно домовляються про постачання зброї. Про це заявив представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі на брифінгу тридцятого серпня. Кірбі повідомив, що переговори щодо зброї між двома країнами активно просуваються. Водночас речниця Білого дому Карін Жан-П'єр додала, що Росія змушена була звернутися по зброю і техніку до злочинних режимів, таких як Північна Корея, частково внаслідок дії американських санкцій. Про те, як Росія та Північна Корея можуть розширити двосторонню співпрацю та що на це кажуть у демократичному світі, ми про це поговоримо із Юлією Ярмоленко, яка включається до нас із Білого дому. Юля, привіт.
Привіт, Марія.
Розкажи, будь ласка, що наразі відомо про ці переговори? На якому вони етапі, що конкретно просить Росія у ка ен де ер?
Ти знаєш, Марія, Білий дім не вперше повідомляє інформацію, трошки розсекречує дані розвідки про те, як Росія намагається заручитися військовою підтримкою таких країн, як Іран і Північна Корея. Чому сьогодні? В чому новина, власне, сьогодні? Сьогодні, як повідомив Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США, Сполучені Штати отримали інформацію про те, що дійсно ці переговори між Росією та Північною Кореєю на активному етапі. Вони активно просуваються. І коли міністр оборони Росії Сергій Шойгу приїхав до Пхеньяна, це не було для того, аби лише зробити фотографію із Кім Чен Іном. Він приїхав туди для того, щоб переконати Пхеньян продавати Росії зброю, різну, різні типи зброї. Пізніше, як стало відомо в Сполучених Штатах, російські лідери Владимир Путін і Кім Чен Ін, вони обмінялися кількома листами, в яких йшлося про посилення співпраці. Після цього ще одна російська делегація прибула до ка ен де ер, щоб знову ж таки закріпити результати. Як сказав Джон Кірбі, у наступні місяці можуть відбутися переговори на найвищому рівні. Що це може означати? Джон Кірбі сказав, що якщо буде укладена угода, Росія може отримати, може закупити великі обсяги різноманітної зброї, зокрема артилерії, артилерійські боєприпаси, але також сирі матеріали для підкріплення своєї індустріальної бази, для, власне, виробництва зброї. І, як сказав Джон Кірбі, якраз експортні обмеження, які були запроваджені Сполученими Штатами, а також іншими країнами, вони були спрямовані якраз на те, щоб Росії не було можливості отримувати ці сирі матеріали.
Юля, а про що взагалі свідчить таке звернення Росії за допомогою до Північної Кореї? Чи говорили щось про це сьогодні на брифінгу?
Говорила Марія, якщо коротко, про слабкість і про відчай. Як сказав Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США, то це свідчить про те, що російські плани, російські військові плани або плани ведення війни, вони провалюються. А Путіна немає друзів, у Путіна бракує ресурсів. А якщо більш розлого, то можемо, власне, послухати коментар Джона Кірбі на брифінгу сьогодні.
Weakness.
Це слабкість. Чого б іще пан Путін звертався б до злочинних режимів? Чого б він звертався до Ірану, до Північної Кореї, аби отримати артилерію та сирі матеріали, щоб підтримати свою індустріальну базу? По-іншому на це дивитися не можна. Це слабкість і відчай.
Знаєш, Марія, у журналістів виникло зустрічне запитання. Якщо це слабкість і відчай, чи означає це, що у Росії зменшуються ресурси продовжувати вести війну? І чи означає це, що війна може закінчитися незабаром? Джон Кірбі сказав, що якби він мав відповіді на ці запитання, він би мав іншу професію. Але на цьому етапі так виглядає, що Путін не збирається складати зброю, він продовжує вести війну. І завдання Сполучених Штатів у цьому контексті зробити так, щоб у українців були всі спроможності для того, щоб бути ефективним на полі бою. Давай послухаємо його розлогий коментар щодо цього.
We don't know.
Ми не знаємо. Війна триває.
The, the war still rages.
Українці продовжують поступово прогресувати у ході свого контрнаступу.
The Ukrainians are making, uh, they're still making uh, incremental progress here in the counteroffensive.
Відбувається багато кривавої боротьби. Не виглядає так, що Путін готовий скласти зброю, зупинити війну і щиросердно сісти за стіл переговорів із президентом Зеленським.
Uh, there's a lot of bloody fighting going on. Uh, it doesn't appear like Mister Putin uh, is, uh, is willing to lay down the arms, uh, willing to stop the war, willing to sit down and negotiate with President Zelensky.
І тому українці роблять те, що мусять, продовжують захищати свою країну і намагаються повертати території на сході та півдні.
Uh, and so the Ukrainians uh, are doing what they need to do. They're doing what they must do, which is continue to defend their country and try to claw back some of that territory in the east and the south.
Ми з нашого боку будемо продовжувати підтримувати їх безпековою допомогою, надавати спроможності, які вони можуть використати, аби бути успішними на полі бою, щоб коли і якщо дійде до переговорів, президент Зеленський був успішним за столом переговорів.
Uh, and what we're gonna do is follow yesterday or day before. Uh, we're gonna continue to support them with the uh, security assistance, giving them the capabilities that they successful on the battlefield so that
Дякую, Юля. Дуже цікаві коментарі від Джона Кірбі. А чи відомо наразі, як інші країни намагаються перешкодити таким домовленостям, зокрема, чи говорять про це у Сполучених Штатах?
Говорять про це у Сполучених Штатах. Марія, як сказав Джон Кірбі сьогодні, Сполучені Штати продовжують активно стежити за тим, як розвивається ця ситуація. Вони також закликають Пхеньян дотримуватися своїх публічних зобов'язань про те, що вони не будуть продавати зброю Росії. Але також Сполучені Штати не сидять склавши руки, як сказав Джон Кірбі, Сполучені Штати продовжують запроваджувати санкції. Зокрема, шістнадцятого серпня були запроваджені санкції, щоб, зокрема, закрити лазівки, якими користуються особи і компанії, які підтримують ці спроби Росії укласти угоду із Північною Кореєю. Також сьогодні багато коментарів лунало від Організації Об'єднаних Націй, зокрема Лінда Томас Грінфілд, посолка Сполучених Штатів в ООН. Вона насправді засудила, по-перше, те, що Росія знову порушує резолюції, які були схвалені Радою безпеки ООН, в якій вона, власне, є однією з членів Організації Радбезу ООН. Також вона сказала, що ем, вона розчарована тим, що ООН не розглядає і не досліджує, як Росія насправді знову порушує резолюції Організації Об'єднаних Націй. Сама Лінда Томас Грінфілд сказала, що Сполучені Штати будуть продовжувати дізнаватися таку інформацію, викривати спроби Росії продовжувати вести свою війну і заручатися підтримкою інших країн, і також будуть викривати ті країни, ті режими, які продовжують допомагати Росії вести свою війну. Давай послухаємо коментар.
We cannot and we will not stay silent as we receive more information that Russia continues to turn to rogue regimes to try to obtain weapons and equipment in order to support its brutal war of aggression.
Ми не можемо і не будемо мовчати, коли отримаємо більше інформації про те, що Росія продовжує звертатися до злочинних режимів у спробі отримати зброю та обладнання для підтримки своєї жорстокої агресивної війни.
We will continue to work with allies and partners to identify, expose, and counter Russian attempts to acquire military equipment from the D P R K or any state that is prepared to support.
Ми продовжуватимемо працювати з союзниками і партнерами, щоб виявляти, викривати і протистояти спробам Росії придбати військову техніку в К Н Д Р або в будь-якій іншій державі, яка готова підтримати війну Росії проти України.
Дуже дякую тобі, Юлю, за цей аналіз. Я нагадаю, що про переговори щодо зброї між Росією та Північною Кореєю та як на це реагують у Сполучених Штатах, нам розповідала Юлія Ярмоленко. Тим часом Україна продовжує завдавати ударів по території Росії. Зокрема, удари безпілотників по Москві, Чорноморському флоту та інших об'єктах на території Росії – це є невід'ємний елемент українського контрнаступу. А Захід має діяти ще більш рішуче і дати Україні все необхідне озброєння для ефективного просування і повернення територій. Таку думку висловив колишній командувач сухопутними військами США у Європі Бен Годжес в інтерв'ю грузинській службі «Голос Америки».
The counteroffensive is more than just the ground attack that we see. I mean, that's what people are focused on, is like as if a counteroffensive is only tanks and infantry trying to get through minefields.
Контрнаступ – це більше, ніж просто наземна атака, яку ми бачимо. Люди на цьому зосереджені так, ніби контрнаступ – це лише танки і піхота, які намагаються пройти через мінні поля.
That's, that's one element of it. Uh, there are also, at the same time, the Ukrainians are doing what we would call multi-domain operations, where they're long-range drone strikes against Moscow, uh, long-range strikes hitting targets in Crimea, long-range strikes hitting fuel storage areas all around Russia, uh, drones, uh, maritime drones, keeping the uh, Russian Black Sea Fleet away from the Ukrainian coast.
Це лише один із його елементів. Одночасно українці здійснюють те, що ми б назвали багатоскладовими операціями. Вони завдають удари безпілотниками великої дальності по Москві, удари великої дальності по цілях у Криму, удари по сховищах палива по всій Росії. Застосовують морські безпілотники, що тримають російський Чорноморський флот подалі від українського узбережжя. Тому я вважаю, що критика не виправдана.
Uh, so I, I think uh, Ukrainians have actually done quite a job.
Українці коригують свій підхід. Два місяці – це небагато часу.
And, and of course, as everybody has heard by now, we would never send an American soldier uh, or a German soldier or a British soldier.
Я просто більш оптимістичний і терплячий. Але, на жаль, українці і надалі зазнають великих втрат, тому що ми, Захід, не надали їм необхідних можливостей.
Повну версію цього інтерв'ю дивіться на наших програмах та соціальних мережах уже в четвер. двадцять четвертого серпня Канада запровадила додаткові санкції проти дочірніх компаній «Росатома», головної російської державної ядерної компанії. Свій набір санкцій щодо низки осіб, пов'язаних із «Росатомом», США ввели ще у квітні. Водночас компанії на Заході і надалі продовжують співпрацю із російською атомною компанією, яка домінує у ланцюжку поставок ядерного палива. Чому залежність від російського палива настільки сильна та як Захід може подолати її, дізнавався мій колега Олексій Коваленко.
У той час, як країни Заходу відмовляються від поставок російського природного палива, позбутись ядерної залежності виявилось значно важче. Російська атомна промисловість досі контролює сорок п'ять відсотків світового виробництва збагаченого урану. Водночас українська влада неодноразово закликала Захід запровадити санкції проти російської атомної галузі, зокрема Росатому, причетного до окупації ЗАЕС. За даними української сторони, Росатом через компанії, які входять до його структури, закуповує технології в обхід санкцій, які потім використовуються російським В П К. На зустрічах з лідерами Європи президент України закликав Є С до більш твердої позиції.
Україна не розуміє дійсно, чому досі не запроваджені санкції проти компанії «Росатом», керівників, представники цієї, цієї компанії продовжують окуповувати Запорізьку АЕС і піддають ризику нашу загальну безпеку.
Відповідь на це питання в цифрах імпорту продукції Росатома країнами Європейського Союзу. двадцять відсотків урану надходить в Є С саме з Росії, і ще двадцять три відсотки з Казахстану, де головний гравець на ринку атомної енергії Росатом. В Україні з п'ятнадцяти енергоблоків, розміщених на чотирьох українських АЕС, два блоки старого радянського зразка, пальне для яких виготовляє монопольно Росія. США, які цього року ввели деякі санкції проти дочірніх компаній Росатому, за дві тисячі двадцять другий рік купили в російського монополіста ядерне паливо на один мільярд доларів.
Росія зараз тримає великий шмат цього ядерного світового ринку, як і уранової руди, десь біля тридцять відсотків, так і послуг зі збагачення цієї, цієї, цього урану і виробництва низькозбагаченого урану. Все це, це десь біля сорока-сорока п'яти відсотків світового ринку. Так сталося вже от після розпаду Радянського Союзу з багатьох причин, зокрема з тих, що це, це все було набагато дешевше собівартість цього в Росії, аніж в інших країнах, розвинутих країнах.
Експерти відзначають, перезапуск виробництва – тривалий процес, який займає роки. Один з авторів політики санкцій за агресію проти України та колишній координатор політики санкцій Державного департаменту Деніел Фрід підкреслює, Захід не може гаяти час із цим.
Back in the early days of sanctions,
Коли я займався розробкою санкцій для уряду США у дві тисячі чотирнадцятому році, я закликав кожну компанію, яка мала справу із Росією, знайти спосіб диверсифікувати джерела, аби у росіян не було важелів впливу, тому що, як я й говорив, вони їх використають. Думаю, ми запізнились із диверсифікацією джерел атомного палива. Люди, які працюють у цій галузі, говорили мені, можна уникнути цієї залежності, але це займе час і не можна цей час гаяти. Тож треба вже розпочинати.
Такої ж думки про тривалість процесу перезапуску виробництва збагаченого урану та ядерного палива дотримується і професорка з університету Вірджинія Тек Соня Шмідт. Західні країни можуть відносно легко змінити постачальника урану, значно важче знайти альтернативні потужності для його збагачення.
Uh, uranium enrichment is Not something that you can set up overnight. That's a process that takes time, that takes investment, and that um, that is that is expensive.
Збагачення урану не щось, що можна почати робити за одну ніч. Цей процес займає час, вимагає інвестицій. Він дорогий, а за умов капіталістичного ринку завжди шукають, що хтось вже має організацію виробництва і може надати це.
Um, so, you know, if you in a, in a capitalist market, you look for who has already set up such facilities.
Контроль Росатому над захопленою ЗАЕС, а також постійний ядерний шантаж Росії змінюють ставлення міжнародної спільноти до поставок ядерного палива із Росії. Міністр енергетики України Герман Галущенко неодноразово закликав посилити санкції проти Росатому.
Абсолютно очевидно вже сьогодні, що а, ніякі розмови з росіянами не дають ефекту з точки зору того, що вони мають залишити Запорізьку станцію. І ми бачимо, що всі можливі опції, які були використані, вони не дають результата. І сьогодні, напевно, що зробити? Ну, мені здається, що найочевидніша відповідь – це потрібно якнайшвидше запроваджувати санкції проти російської атомної енергетики для того, щоб спонукати їх до початку перемовин про їх вихід з Запорізької атомної станції.
Президент українського енергоатому вважає, що за три роки Україна може почати виробництво власного ядерного палива. За словами ж Галущенка, це можливо завдяки проекту, який Україна втілює з американською компанією Westinghouse. На його думку, Україна в перспективі може стати постачальником ядерного палива для Чехії, Словаччини, Фінляндії та Болгарії.
Стосовно світу, безумовно, є досі монополія певної категорії пального, зокрема, коли ми говоримо про пальне для реакторів типу В В Р чотириста сорок, але ми так само працюємо спільно з Westinghouse. Я впевнений, в дуже найближчій перспективі Україна, ми спільно з американською стороною будемо виробляти пальне для такої категорії блоків. І, відповідно, це дасть можливість позбутися тої монополії росіян, які вони на сьогодні, на жаль, ще мають.
Експерти відзначають, найважчим у цьому процесі буде саме збагачення природного урану.
You can source natural uranium from other places.
Можна знайти інші джерела природного урану, окрім Росії. Можна займатися виробництвом ядерного палива, можна виробляти його самим або купувати деінде. Але збагачення урану до рівня, який потрібен для комерційної атомної електростанції, висококонтрольований процес, дуже чутливий процес, тому що його технічно можна збільшити до масштабів виробництва зброї.
Деякі європейські країни вже почали робити кроки в напрямку подолання залежності від російської атомної галузі. Фінляндія, в якої два із п'яти реакторів покладаються на російське паливо, розірвала угоду з Росатомом про будівництво нової електростанції. На початку повномасштабної війни Росії двадцять четвертого лютого двадцять другого року сусідня Швеція повністю відмовилась купувати російське ядерне паливо.
Ми глибоко стурбовані серйозністю безпекової ситуації в Європі та вторгненням Росії в Україну. Тому ми вирішили, що жодних запланованих поставок з Росії на наші атомні електростанції не здійснюватиметься до подальшого повідомлення.
Багато з країн Заходу, які наклали на російську економіку жорсткі санкції за агресію Москви проти України, досі прив'язані до продукції атомної галузі Росії. Ця залежність гальмує санкції і посилює позиції російського атомного монополіста. Рішення – знайти альтернативні джерела російському ядерному паливу. Одним із них в перспективі може стати Україна. Олексій Коваленко, Костянтин Голубчик, Голос Америки, Вашингтон.
Шість українських офіцерів приїхали у США навчатися берегти культурну спадщину під час воєнних дій. Таку програму для військових проводить Міністерство оборони США у співпраці зі Смітсонівським інститутом та іншими партнерами. Як не втратити пам'ятки архітектури, історії та мистецтва у війні, дізнавались Тетяна Ворожко та Олексій Осика.
Class ready, front.
Військовослужбовці зі США, Великої Британії, Франції, Польщі та вперше України беруть участь у випускній церемонії після закінчення навчальної програми з охорони культурних пам'яток під час збройних конфліктів.
Class of two thousand twenty-three.
Шкода, завдана культурним цінностям кожного народу, є шкодою для культурної спадщини всього людства, оскільки кожен народ робить свій внесок у світову культуру. Йдеться у преамбулі Гаагської конвенції тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Понад вісімдесят країн світу, які підписали цю конвенцію, включно з Росією, зобов'язалися не вдаватися до використання цінностей під час військових дій, якщо це може призвести до їх руйнування або пошкодження. Як саме це робити найефективніше, навчають на цій програмі.
If you look at a country, you create what's called a construct list.
Ви дивитеся на країну і створюєте так званий список об'єктів, заборонених для ударів.
And those are areas that have cultural uh, value that we as a military do not want to destroy.
Це території, які мають культурну цінність, і ми, як військові, не хочемо їх знищити.
It, at the last, if, if something had to be done, that would be the last thing that we would do.
Це було б останнє, що ми б зробили. І вони повинні навчитися створювати, дивитися на список, визначати історичну цінність локацій, культурне значення для країни.
Uh, so create that list, and uh, they have to learn how to actually look at the list, make the list of what's the historical value of, of the site, uh, how is it culturally meaningful to the country.
Це лише один аспект. Вони також можуть допомагати та інформувати військових, якщо ті працюють у певній місцевості і натрапляють на культурні цінності, як їх захистити, як повернути належним власникам.
Uh, so that's just one aspect of it.
Другий напрямок – захист культурних пам'яток, які знищуються ворогом, та повернення пограбованих цінностей.
If something is destroyed or there's something like looting, then they're also taught about how do they take care of that, how they help trace it, how they help bring that property back.
Якщо щось знищене чи сталося щось на зразок мародерства, то їх вчать, як подбати про це, як допомогти відстежити ці цінності та повернути.
Офіцери, які беруть участь у цій програмі, мають юридичну освіту, досвід в охороні культурних пам'яток та володіють англійською. Полковник Скотт Де Джесі, який безпосередньо працював із цим випуском, розповідає, що від участі українців у програмі виграла не лише Україна, а й інші учасники.
On websites, on geospatial platforms, and really context to specific experiences they've had, they understand the environment better than we do.
Ми можемо дивитись онлайн на вебсайти, на геопросторові платформи і насправді не знати специфічного контексту. А вони розуміють навколишнє середовище краще, ніж ми. Вони можуть застосувати свій досвід до практичних дій замість абстрактної академічної розмови.
So for them to share that with us and with our uh, monuments officers, for them to hear that directly becomes more real, more tangible.
Ми повинні бути експертами. Ми маємо бути готовими реагувати на виклики і для нашої нації, коли вони виникають, де б це не було.
They can apply their expertise on how they can step forward, and everything becomes more instead of kind of abstract conversation, academic conversation.
І наявність таких партнерів, як українці, підвищує наш рівень.
Але для України ця програма має особливе значення через сутність цієї війни. Від початку повномасштабного вторгнення, за даними Міністерства культури, російські війська зруйнували або пошкодили півтори тисячі об'єктів культурної інфраструктури та шістсот пам'яток культури і історії. Серед них музей Григорія Сковороди на Харківщині, Спасо-Преображенський собор в Одесі, драмтеатр у Маріуполі, де під руїнами загинули близько шістсот осіб, чимало з них – діти.
Ми ж розуміємо, що сьогодні Росія не тільки вбиває, намагається вбити українців, не тільки руйнує фактично наші домівки, міста, але й специфічно атакує нашу культурну, культурну, культурні надбання, наші музеї, наші театри. І робить це вона не просто випадково. Вона робить саме тому, що ця війна – це війна проти нашої українськості, якщо можна так сказати, проти нашої національної ідентичності.
Цю програму підготовки офіцерів у Пентагоні охрестили чоловіки пам'ятників.
Якщо ви знищуєте ціле покоління культури, це ніби ці люди ніколи не існували. І це саме те, чого хоче Гітлер.
Ця назва не випадкова, адже на її створення надихнула книга із такою назвою, по якій потім був знятий фільм. Розповідає вона про мережу американських та британських директорів музеїв, кураторів, істориків мистецтва та інших, які відчайдушно рятували об'єкти культурної спадщини від знищення та пограбувань нацистами під час Другої світової війни. Сьогодні її автор говорить, що щодня молиться за Україну, яка бореться за збереження своєї культури у двадцять першому столітті.
We feel tremendous gratitude to the Ukrainians for fighting this fight, that American soldiers aren't over there fighting this fight.
Ми відчуваємо надзвичайну вдячність українцям за те, що вони беруть участь у цій боротьбі, що американські солдати там не воюють.
We're supporting the country in different ways.
А ми підтримуємо країну іншими способами.
And one of the ways that we can do it is through the assisting with the idea of preserving their cultural treasures.
І один із способів – це допомога в реалізації ідеї збереження їхніх культурних скарбів.
It's heartbreaking to see churches hit by missiles, to see uh, sculpture and paintings destroyed and stolen.
Страшно бачити церкви, вражені ракетами, бачити знищені та викрадені скульптури та картини. Ці речі, звичайно, важливі, втім, вони далеко не так важливі, як втрати життів, невинних життів.
But of course, these things are, as important as they are, they're minor.
Тетяна Ворожко, Олексій Осика, Голос Америки.
Українські лікарі дивують медичний світ відданою працею під час війни. У Вашингтоні делегація кардіологів та кардіохірургів ділилася цим досвідом із американськими колегами на Всесвітньому конгресі дитячої кардіології та кардіохірургії. Про актуальні потреби української системи охорони здоров'я ми маємо нагоду поспілкуватися із Іллею Ємцем, колишнім очільником Міністерства охорони здоров'я та директором Центру дитячої кардіології та кардіохірургії, який першим в Україні та в Східній Європі почав оперувати дітей зі складними вадами серця. Пане Ілля, вітаю. Дуже дякую, що знову прийшли до нашої студії. Ми з вами спілкувалися сім років назад. Ви були у Вашингтоні з візитом, ви приходили до нас у студію і розповідали тоді про ваш інноваційний метод використання пуповинної крові, крові при оперуванні малих дітей. Тоді ви вперше розповідали про це американській аудиторії, а зараз вже пройшло сім років. Розкажіть, який є прогрес у використанні цього методу та як широко він використовується зараз уже у світі?
Дякую за запрошення. І для мене дійсно не просто приємно, а знаєте, як сім років вперше ми <clears throat> запропонували деяку інновацію в кардіології, кардіохірургії вроджених вад серця. І тепер, <clears throat> ну, пройшли, пройшло вже майже десять років, і ми підтверджуємо зараз на Всесвітньому конгресі, він проводиться раз в чотири роки. І збираються всі лідери світу з спеціальності вроджених вад серця. Ви знаєте, у нас війна. І мій заклад, який не просто там продовжує роботу в жахливих іноді умовах, коли є бомбування. І скажу, що на цьому конгресі багато моїх ем, таких славних друзів, от, які, ну, навіть з такою в захваті від того, що ми <clears throat> продовжуємо роботу, що ми не кидаємо Україну, що ми робимо інновації. І, власне, цей метод, який зараз ми запропонували в кардіохірургії новонароджених, вже складає клінічний матеріал більше двохсот п'ятдесяти випадків з ризиком меншим, ніж в самих провідних центрах світу. Це перше. По-друге, <clears throat> я вперше за всю свою діяльність, більше вже сорока років, вибраний так званим faculty Всесвітнього конгресу. Це, ну, привілегія для тих людей, які можуть, ну, свою національну, будемо так казати, не тільки хірургію, а медицину взагалі представити на конгресі. Мені дуже приємно говорити про те, що війна показала зараз навіть багато тих, хто На жаль, вони за кордоном, вони відчули, що наша медицина українська, вона, по-перше, не така погана, а в багатьох випадках вона краща, ніж славні, будемо так казати, західні медичні інституції.
Ну, от, власне, хочу вас запитати про те, які виклики війни, війна принесла для системи охорони здоров'я в Україні. Лікарні знаходяться під постійними ракетними обстрілами. Я знаю, що один із блоків вашого центру також знаходився поруч із місцем, де був, було влучання ракети. А коли тільки почалось повномасштабне вторгнення, багатьох пацієнтів, особливо дітей, евакуювали на лікування за кордон. Яка ситуація вже станом на зараз? Які є виклики, що потрібно, що працює, що не працює?
Ну, на це таке питання досить складне. Я хотів би відповісти, знаєте, чим? Могло би бути абсолютно по, по-іншому. І ми, лікарі, ми дуже вдячні от всім українцям, які захищають нашу свободу, наші лікарні, нашу працю. І дійсно, наш заклад був евакуйований перші два місяці до Львова, а потім, коли стало безпечно, так, і не тільки для лікарів, а безпечно, перш за все, за пацієнтам. Так? І ми вернулися з роботи в підвалах, ми вернулися в режим, який зараз дозволяє, звичайно, мені як хірургу, а коли сирена і коли іноді вибухи, так, то це важко. Важко навіть звикати до цього. От. Але ми, діти народжуються, і ми повинні тим дітям, які вмирають від вроджених вад серця, ми повинні їм надавати допомогу. В Америці, в Вашингтоні зараз вже дві наші сесії, які а, ну, тривалі під такими, знаєте, не просто зацікавленість, а навіть досвід. От е, мій <clears throat> заступник, кардіолог, інтервенціоніст сьогодні, власне, має виступ, як надавати дітям з вродженими вадами серця в умовах війни. І, і, і його доповідь зараз вибрана на головну сесію цього Всесвітнього конгресу.
Ви ділилися цим досвідом із американськими колегами, чи розказували ви їм, в чому особливості та, надання цієї допомоги пацієнтам під час війни? Чи могли вони зрозуміти це? Чи ставили вони якісь вам питання, чи, можливо, говорили якісь підбадьорливі слова?
Ну, дивіться, це ж не тільки американські, так, цей конгрес, він <clears throat> зараз нараховує п'ять тисяч більше, п'ять тисяч п'ятсот учасників, так, із всього світу.
Величезна цікавість для того, що, наприклад, без деякого обладнання, якого ми не можемо перенести, наприклад, в польові умови. Так? Це одна проблема. А я вважав би, що саме головна проблема – це люди. Так? І якщо знову дуже важко, коли провідний спеціаліст, так, за якихось обставин не може працювати. Я дуже гордий говорити, що в нашому закладі наші українські лікарі, вони не просто продовжують, а за окремими випадками вони, вони залишилися в Києві. І знову я повторюю, я вдячний і Збройним силам України, і вдячний своїм колегам, що вони продовжують роботу на самому високому рівні під час війни. І от зараз ми представляємо на цьому конгресі наші досягнення українські.
Дуже коротко, якщо можна, я знаю, що ваші колеги також працюють на прифронтових територіях, роблять там операції. Розкажіть про це.
Ну, дивіться, операцію на серце ми не робимо при фронтових територіях, але дуже багато це на заході і на <clears throat> півдні України. Так, там залишилися люди, там наша програма зараз не тільки для дітей, але ми підняли дуже такий серйозний пласт для літніх людей, які нікуди не виїжджали навіть з Києва. І, і при інфарктах, і при е, тих ургентних, так, ми надавали допомогу. А наші бригади постійно виїжджають на прифронтові лінії і надають допомоги цивільній частині населення України.
Дуже дякую вам за те, що прийшли до нас у студію, і дуже дякую вам за вашу працю. Я нагадаю, що у нас в гостях був Ілля Ємець, він є кардіохірургом, який проводить операції на маленьких дітях. Будемо прощатися на цьому. Дивіться наші щоденні брифінги. Дуже дякую вам за вашу довіру. На все добре, бережіться.